Вітаю у програмі «Пазли подій». Сьогодні збираємо головоломку про майбутнє Палацу культури Світлопільський. Останнім часом про цей заклад культури говорили багато. Увагу приковували конфлікти та інтриги за лаштунками одного з найбільших закладів культури міста. Мова навіть не про плітки, а про розголос на рівні депутатів та міської влади про конфлікти у колективі. Наразі оголошений конкурс на вже вакантну посаду директора ПК «Світлопільський».
Питання було дійсно з приводу керівника Палацу культури Світлопільський набуло розголосу взагалі серед жителів міста. І велося таке розслідування як з боку управління культури, так і з боку Олександрійської міської ради. Були зустрічі з колективами. І коли відбувалася остання зустріч, як підсумки були, то дійшли до згоди те, що директор Палацу культури Світлопільський, вона звільнилася за згодою сторін.
Про те, що в Світлопільському не все добре, говорили ще минулого року. Тему підняв громадський активіст, а нині член виконавчого комітету міської ради Ігор Ющик. Говорив, що ситуація у Світлопільському гостросюжетна та потребує уваги депутатів і міської влади.
Дійсно, ця проблема була дуже важлива для сфери культури, для тих, хто працює в Палаці культури. Я та людина, яка там майже виріс з дитинства, тому дійсно знав ті конфліктні ситуації, які відбуваються в колективі. Але, на жаль, протягом 6 років вони не мали свого вирішення. І вже ця ситуація вирішена, тому ми сподіваємося, що дійсно новий керівник, який прийде, він буде на боці культури все ж таки і підтримувати молодих талановитих, ну і, звичайно, гарно і працювати в колективі зі своїми працівниками, ну і дарувати нам свою творчість.
Палац культури Світлопільський – це 28 любительських об'єднань. У закладі працює 5 творчих колективів, які носять звання «Народний». На базі ПК діють як вокальні, хореографічні, так і театральні гуртки, є клуби за інтересами. Тут вже зроблено капітальний ремонт глядацької зали, облаштовано площу перед Палацом культури, сходи, зроблено ремонт у фоє та вбиральнях. Але два поверхи закладу у практично занедбаному стані. Проблеми з системою опалення, тобто потребує уваги як господарська частина, так і ситуація в колективі. Міська влада майбутнє найбільшого закладу культури міста бачить так.
Ми знаємо, що ситуація там складна, ми проводили певні дослідження, тому це буде першочергове завдання наладити взаємостосунки. Ну і, звичайно, дуже великі сподівання, оскільки Палац культури Світлопільський – це один із основних закладів культури нашого міста, що він стане брендом нашого міста, що там де проводиться, як завжди, багато гарних заходів, і не тільки міського рівня, а обласного і всеукраїнського. Ми плануємо, якщо можна так сказати, зробити Олександрію культурною столицею нашого регіону. Тому ми дуже хочемо, щоб новий очільник акумулював ті колективи, які там у нас є, для того, щоб ми дійсно зазвучали як культурна столиця. Для цього я дуже очікую, що прийде такий професіонал, який це зможе зробити, який втілить всі такі наші плани, мрії, для того, щоб ми дійсно були на висоті.
Претендентів на директорське крісло комунального закладу 4. Ми зустрілися з кожним з учасників конкурсу та запитали, яким має бути ПК «Світлопільський», що вони готові зробити чи запропонувати. Тож слухаємо коментарі.
Взагалі в сфері культури я ще зі шкільних років, і так поступово від студентських років я, ну, скажімо так, дуже щиро покохав цю галузь. І створилася і команда КВК «Торнадо». Потім я був на різноманітних посадах після закінчення студентських років навчання, на різних посадах як в комунальних установах, так і в приватних установах. І все своє життя працюю в сфері культури, як і в театрі, як в естрадному плані. Тобто, скажімо так, творчий досвід досить насичений. Відносно того, що вже є вакантна посада на директора Палацу культури Світлопільський, у мене вже був такий невеличкий досвід праці на посаді директора. Я вирішив поновити, скажімо так, цю діяльність, адже я вважаю, що кожна людина боржник своєї професії і дещо недороблено, скажімо так. Відносно стратегії, звичайно, в Палаці культури, як і зараз в багатьох установах, є свої проблеми. Тому якщо почесна комісія зупиниться на моїй кандидатурі, найголовніше те, що я стратегічно планую приділити увагу адміністративно-господарчій частині. Тому що глядачу, скажімо так, більш-менш якісні умови вже зроблені, як в глядацькій залі, так і в фоє. А для керівників гуртків, для самих учасників самодіяльності, звичайно, є проблеми. Тобто ремонти репетиційних кімнат, ремонти другого, третього поверху, також вбиральних кімнат. І, звичайно, ну, є і проблеми з технічними кімнатами. Тому моя увага перш за все буде приділена адміністративно-господарській частині.
Яким чином? Для того, щоб розвантажити навантаження на місцевий бюджет, зараз дуже багато є фондів, які працюють на підтримку культури, особливо таких міст, як Олександрія. І тому обов'язково будуть розроблені гранти по всіх напрямках, як і ремонту. Найголовніше – створення першої в Олександрії державницької студії звукозапису, такого міні-продюсерського центру, тому що дуже багато вокальних, хореографічних колективів, які потребують цієї підтримки. Тому саме завдяки грантам я планую разом з колективом зробити акцент саме на цьому. Ну а що вважається творчості, то, звичайно, кожна творча людина, як говорять в творчості, дуже тонкої натури і душі. Їм потрібно дати можливість розправити крила, адже не дарма, да, сказано, що в віршованих рядках Ліни Костенка людина нібито не літає, а крила має. Тому творчого взлету тільки керівникам, тільки учасникам колективу. А ми, як адміністратори, менеджери, будемо в цьому допомагати і сприяти.
Я на даний час з 2001 року художній керівник міського палацу культури, постійна ведуча і режисер загальноміських заходів, мітингів та свят. Хочу сказати, що я і є фаховим керівником, я є наставником і керівником навчальної та виробничої практики студентів Олександрійського фахового коледжу. Я маю вищу освіту, закінчила Олександрійське училище культури, закінчила Київський державний педагогічний університет імені Драгоманова. Я є магістром з менеджменту організацій та магістром з менеджменту і економіки. Не так давно я пройшла навчання при Національній академії керівних кадрів при Міністерстві культури України. Я мала честь представляти українське мистецтво за кордоном в складі творчих делегацій від нашого міста. Це була і Білорусь, де я була головою делегації, це була і Сербія, і Болгарія. Зауважу, що в закладі останнім часом були проведені ремонтні роботи на першому поверсі. Був облаштований глядацький зал, встановлені крісла, гарна, непогана апаратура, як світлова, так і музична. Достатня кількість глядацьких місць для того, щоб ми запрошували професійні колективи та виконавців. Ну, а те, що стосується таких проблемних питань, які я бачу, які я буду вирішувати, якщо комісія обере саме мою кандидатуру, то це, звичайно, перше питання, складний соціально-психологічний стан в даний момент у колективі. Про це треба розмовляти, про це з людьми потрібно зустрічатися, знаходити якусь спільну мову. Звичайно, треба зустрічатися з професійними профспілками, І також розмовляти. Наступна наша проблема, яку означив уже Сергій Анатолійович, це, звичайно, ремонти другого та третього поверху. Ну, на даний час потрібно виготовлення проєктно-кошторисної документації. Хочу зауважити, що під час ремонту фасаду і сходів Палацу культури, на жаль, не знаю з якої причини, але не врахували, немає пандусів. І в даний момент людям з особливими потребами немає змоги потрапити на концерти, да, або на якусь діяльність на візочках до Палацу культури. Це також треба вирішувати. Ну, вбачаю я як таким креативним або новим поглядом, мені хотілося б бачити не тільки Палац культури як окрему будівлю, а хотілося б бачити як такий культурний простір, тобто облаштування площ навколо самої будівлі. Наприклад, от передню, да, зелену зону, ну, можливо, у нас вийде, якщо я очолю цей заклад, ну, побудувати або модернізувати таку сучасну смарт-площу із смарт-лавками, із бездротовим зарядним для телефонів, наприклад, да, Wi-Fi, USB для молоді, для нашої, із LED-освітленням. Звичайно, зелену зону потрібно облаштувати для відпочинку городян. Як казав Сергій Анатолійович, що ми повинні розуміти, що не місто для нас, а ми для міста. І не потрібно ставити, да, нам таблички «Вигул собак заборонено», да, а потрібно облаштовувати і дійсно відпочивати на цих зелених зонах, і після облаштування там можна організовувати якісь такі креативні, цікаві, ну, заходи навіть. Дуже хвилює мене і дуже мені не подобається східна сторона будівлі. Там, ви знаєте, там вона не захаращена, але вона зовсім не організована. Чому б нам там не організувати спортивні майданчики, наприклад? Звичайно, з урахуванням пожежних виходів, але обладнати їх спортивним знаряддям, поставити світло, ну, і це гарний буде також гарне місто відпочинку для спортсменів міста. Також, коли ми обходимо будівлю, да, навколо, ми бачимо такі сірі стіни з південної і східної сторони. Чому нам не організувати конкурс на кращий мурал? І пропонувати жителям міста самим обрати те, як ми пізніше, да, розфарбуємо, да, або прикрасимо нашу будівлю. Можливо, це будуть якісь патріотичні, а можливо, це буде якесь історичне або сучасні, можливо, якісь такі креативні мурали. І це також ми в змозі це зробити всією нашою громадою. Якщо ми повертаємося до будівлі Палацу культури, то, ну, неодноразово звучало, що громаді не подобається центральне фоє. Воно зроблено, але воно таке навіть сіреньке, да, і таке, ну, непривабливе для глядачів. Чому б нам не організувати, наприклад, місто майстрів, де майстри декоративно-ужиткового мистецтва, да, крафтового мистецтва можуть представляти свою майстерність, а можливо і розповсюджувати. А городяни будуть знати, що в них є отаке місто майстрів, постійно діюча виставкова зона. Хочу зауважити, що в Палаці культури діє єдиний в нашій області музей театру. І вважаю, що буде правильно, якщо ми організуємо таку туристичну зону, до якої включимо або туристичний маршрут, до якого включимо і Палац культури, міський палац культури, тобто театр Корифеїв, да, із їх історією, із їх експозиціями і, звичайно, відвідування музею аматорського театру. Це теж буде цікаво. Що стосується розвитку колективів, то, звичайно, це і підтримка їх участі на фестивалях і конкурсах. І, звичайно, це запровадження нових фестивалів і конкурсів в Палаці культури Світлопільський. Місію, яку я хотіла продвинути в Палаці культури Світлопільський, я б зазначила як створення нового, креативного, сучасного творчого простору.
Я Стукаленко Світлана Миколаївна, в культурі вже більше 23 років, і саме в Палаці культури я є керівником Народного клубу спортивного бального танцю «Олександрит». Наш Палац культури – один з найкращих закладів нашого міста. І за весь час його роботи він має дуже широкий спектр творчих напрацювань. І дуже приємно, що в нашому Палаці культури працюють такі різноманітні колективи, різножанрові колективи, працюють працівники, професіонали своєї справи, які знають, чим вони займаються. Тому кожен, хто прийде в Палац культури, він знайде для себе ту одушину, ту можливість реалізуватися, творчо реалізуватися. І в умовах інноваційної сучасності ми маємо розуміти, що є дуже багато напрямків роботи, розвитку і самовдосконалення. Звичайно, це проекти, які відбуваються в нашому Палаці культури, це творча культурна діяльність наших колективів, це театрально-концертна діяльність, це мистецькі проекти, це робота з різними агенціями України, це виступи зірок на нашій сцені. Да? Але особливу увагу, я думаю, ми маємо приділяти створенню психологічно комфортних умов роботи нашого Палацу культури. Це не тільки комфортні умови для наших працівників, але й для тих, хто приходить до нас. Дуже важливо створити комфортні, покращити матеріальний стан приміщень нашого Палацу культури, де займаються наші діти, щоб приміщення були світлі, теплі, щоб всім було комфортно і затишно в нашому Палаці культури. Модернізація та поліпшення матеріально-технічного стану – це теж невід'ємна частина нашої роботи. Дуже необхідне придбання мультимедійних засобів, це покращить наші виступи. Виступи будуть яскравими, насиченими, сучасними, буде найбільше можливостей у нас. Це все сприятиме створенню додаткових можливостей, пов'язаних з розширенням форм культурного обслуговування нашого населення.
Якщо говорити про інновації, впроваджені в роботу Палацу культури, то я думаю, звернути увагу, по-перше, необхідно на відродження традиційної народної культури. І є дуже багато думок і ідей на впровадження таких проєктів, як «Творча Україна», «Українська скарбничка». Дуже хочеться створити такий навчально-виховний комплекс для малюків, які зможуть комплексно вивчати напрямки народної культури. Це і співи, це і танці, це і музичні інструменти, це і малювання. Дуже цікаво було б, якби в нашому Палацу культури був такий брендовий творчий мистецький проєкт, який буде візитівкою Палацу культури не лише в нашому місті, але й в області, можливо, навіть в Україні. От. Дуже хотілося б, щоб в нашому Палаці культури був сучасна студія звукозапису, фото і відеомонтажу. Зараз всі переходять на оцифрування, тому цього в нашому Палаці культури, ну, на жаль, не вистачає. Хотілося б оцифрувати весь Палац культури, надати можливість користуватися більш сучасними і інструментами для своєї творчості. Це і світлова апаратура, це і музична апаратура. Враховуючи величезну кількість творчих колективів як в нашому Палаці культури, так і в місті, є можливість організовувати і проводити конкурси, фестивалі, творчі мистецькі проекти, виставки. Ми бачимо, скільки людей приходить до нашого Палацу культури, скільки цікавляться нашою творчістю. І є відвідувачі, є просто батьки, які приходять. Ми розуміємо про необхідність створення комунікативного майданчику, комунікативного простору, такого як арт-кафе, можливо. Да? І це може бути в сучасному якомусь напрямку, це може бути в етнічному забарвленні, де люди зможуть просто посидіти, поспілкуватись, обговорити якісь мистецькі проекти, які зможуть поділитися своїми думками. І це буде ось тим громадським моніторингом, який зможе нам надати напрямок у нашій роботі, адже ми маємо прислухатися і відповідати тому, що люди хочуть бачити, що вони хочуть чути і так далі. Да? От. Хотілося б налагодити співпрацю з культурними фондами, з різними культурними центрами, які направлені на роботу творчої особистості, на розвиток творчої особистості і підтримку, на розвиток колективів, творчих проєктів і палаців культури в тому числі. Адже це і фінансування, адже це і інформативна якась допомога. Це нам необхідно. Звичайно, це все має впроваджуватись поступово. Поступово, але процес модернізації Палацу культури, він невідворотній. І це дасть можливість створити комфортні умови для розвитку нашої молоді, створить неповторну атмосферу як в Палаці культури, так і в місті. І наш Палац культури завжди буде найціннішою перлиною мистецької культури.
Я на даний момент художній керівник Палацу культури Світлопільський. В самому закладі я працюю понад 15 років. Дійсно, у мене досить такий великий творчий шлях, тому що я була і культурорганізатором, і керівником хореографічного колективу «Першоцвіт». Ось є досвід самого іменно аматорського мистецтва, що воно таке. І вже останні 6 років я працюю саме на посаді художнього керівника. Ну, зараз на даний момент так склались обставини, я і виконую обов'язки директора. Ось, ну, нелегкий зараз у мене період, тому що, знаєте, повертаємось до звичного, як то кажуть, до звичної роботи. Вже, слава Богу, нам дозволили проводити якісь заходи, вже дозволили на гастрольну діяльність, і ми вже плануємо поступово вводити якісь заходи з живим глядачем. Перш за все, я хочу сказати, щоб дійсно бути керівником такого закладу, це є дуже відповідальна справа. Це треба було, щоб до людини прийшло якесь внутрішнє свідомість, що ти, ну, готовий до цього, що ти можеш взяти на себе такі обов'язки, тому що дійсно людина, яка йде на такий крок, вона повинна усвідомлювати, що вона буде відповідати не тільки за самих працівників цього закладу, а за саме функціонування самого закладу. Адже я працюю вже, ну, от, як я сказала, 6 років художнім керівником, і я знаю всі проблеми нашого закладу, які є на даний момент і які потрібно вирішувати. Ви зараз бачите, наша глядацька зала дуже гарна. І перший поверх, тут є, звісно, ремонт, і ми можемо приймати ну, гостей, можемо приймати проводити різні заходи, а ось другий поверх і третій поверх потребує все ж таки ремонту. Там і потрібно буде і, ну, міняти і склопакети, і дуже, ну, в такому зараз не дуже гарному стані наша і опалювальна система. І тому дійсно, перш за все, керівник закладу буде розуміти, усвідомлювати, що це будуть першочергові завдання, на які він повинен буде ну, знаходити якісь рішення, нести за це відповідальність. Плануємо дуже багато різних заходів, концертів, шоу-програм. Я зараз на даний момент сама працюю. Не буду розказувати всі, як то кажуть, <laughs> нюанси, тому що дійсно проект тільки в розробці. Зараз сам складається і кошторис, і сам, як то кажуть, положення до нього. Хочеться мені, я його вже бачу, як воно має проходити. Планую цей проект відкрити до Дня міста. Він буде навіть в декілька етапів. Ось, родився такий задум в мене, мого колективу, і ми зараз, ну, саме над цим працюємо.
Ну і самим, напевне, самим важливим з одних з напрямків роботи і пріоритетів це є наші аматорські колективи. Це є аматорське мистецтво, яке на даний час процвітає, я б так сказала, в нашому Палаці культури. Це наші аматорські колективи. Одним із важливих завдань керівника буде саме створити працездатну атмосферу, позитивну, дружелюбну атмосферу в колективі, тому що це, ну, дуже, як показує досвід, це є одне із основних також завдань керівника. Адже, ну, як я розумію, і всі багато хто працює в цьому колективі, тільки от дійсно в атмосфері працездатності може народжуватися якісний, гарний продукт. Тому що люди творчі, вони, як би там не говорили, вони дійсно особливі, до них потрібен ну, дійсно правильний підхід. Ось, і якщо з ними не строїти якогось відповідного діалогу, не чути їх, ну, не чути їхніх проблем, а там ставити якісь кардинальні свої <laughs> завдання і рішення, з цього толку не буде. І тому ця атмосфера дружелюбності, позитиву повинна панувати в закладі культури тільки так. Тому що це працівників культури надихає на творчість, на музу, і тоді дійсно створюються шедеври. Так що я думаю, якщо <laughs> ці всі питання буде враховувати керівник закладу, то в нашого Палацу культури все буде добре обов'язково.
Про всі організаційні моменти та власне проведення конкурсу на вакантну посаду директора закладу розповіла начальник управління культури і туризму.
Дійсно, боротьба за посаду директора Палацу культури Світлопільський буде дійсно боротьба. Конкурс приблизно планується з понеділка, буде засідання попередньої конкурсної комісії, де обираються члени комісії, бо, звичайно, подали на участь у конкурсі представники від громадських організацій, від профспілки подали, і на сьогоднішній день це більше 20 бажаючих взяти участь у конкурсі. Відповідно до закону, в конкурсі повинно бути не менше 9 осіб.
На Палац культури Світлопільський однозначно чекають зміни. Буде новий очільник чи очільниця, буде нова стратегія, яку, сподіваємося, реалізують. Тож аналізуйте, думайте, коментуйте. До нових тем та нових зустрічей.